Спортивна форма замість ряси, а футбольне поле замість церкви. Святі отці та учні духовних семінарій зустрілися у першому міжконфесійному турнірі з футболу. У мирному протистоянні цього разу зійшлися лише дві команди – Української православної церкви Московського патріархату та Української греко-католицької церкви. Інші, кажуть, знайшли поважні причини і пропустили змагання.
Священники також, як, як і інші люди, звичайні люди хочуть також пограти в футбол. Але це також є, знаєте, спосіб бути відкритим для людей. Бо коли люди не тільки священника бачать в церкві, але бачать, що він може і пограти з ними в футбол, і може з ними і в гори піти, і в інший якийсь спосіб послужити їм. Це є також нагода для тих людей бути ближчими, щоб пізнати пізніше Бога.
Профессиональный спорт, он, ну, не полезен духовно, потому что развивается гордость, множество страстей. Но тем не менее мы знаем множество примеров, где люди и покидали большой спорт, и профессиональные футболисты становились священниками.
Почали, як водиться, з молитви. Перші хвилини гри православні семінаристи взяли ініціативу на себе і забили перший гол. Втім, греко-католицькі святі отці швидко зрівняли рахунок.
Ми справді єдині у вірі, ми єдині, і ми є церкви, церкви сестри, тому як такого протистояння, ви бачите, не відчувається абсолютно. Тобто є атмосфера така, здоровий спортивний інтерес, здорова спортивна жага до перемоги, але в першу чергу це свідчення єдності християн України.
Не обійшлося без гострих моментів, порушень, влучень у штангу, замін та навіть травм. З відривом у два м'ячі зрештою перемогли православні, греко-католики не засмутились.
Я задоволений, гра мені вдалася. Можливо, хотілося б перемогти, як кожна, ну, кожен гравець, який виходить на поле, хоче перемогти, але, але я задоволений. Ну нічого, футбол без травм не буває.
Дал возможность остальным игрокам поиграть, э, почувствовал усталость уже, понимаю, что, ну, как бы тоже возраст дает свое.
Не обійшлося і без конфузів. Вже на полі з'ясували, що забули покликати суддю на матч. Та на суд Божий покладатися не стали і довірили цю справу православним отцям з лави запасних. Претензій до суддівства ніхто не висував. У якості нагороди команда-переможець отримала кілька паростків плодових дерев. Наступного року турнір обов'язково повторять, але вже за більшої кількості учасників.